Думаю, приготовить е, холодну овсянку. Типа за, з вечора її заготовить, і щоб на утро вона була. Що для цього треба? Овсянка, молоко, е, там шоколад, банани, хто що, звісно, любить. Готовлю я її перший раз. Ну, овсянка, ну, не знаю, десь так думаю. Може, трошки більше. Примерно так. Потом заливаємо молоком. Так, десь примерно, ну, не знаю, десь так молоком. І ще що, не знаю, пів банана так нарізав такими маленькими кусочками. Це заморожена клубника і трохи розморожив, розморозив е, мікроволновки. І це натертий снікерс, теж десь половинка такого снікерса. І виходить, ну, можна було шоколад, просто не знаю. Я купив снікерса. І тепер зараз все кидаю сюди, заливаю, сиплю трохи сахара і побачу утром, що воно з цього вийде. Так, ну це ще не утро, це все кинув, перемішав, получилось примерно от така от смесь. І, і на сьогодні все. Так, а це вже утро слідущого дня. Ну, вона приготовилася, я так понимаю. Я ще е, кинув був трохи мигдаля. Ну да, це виходить нормальна овсянка, тільки що і таким способом приготовлена. Да. На вкус, кстати, дуже добре, даже це холодне, я її не розігрівав. Да. Овсянка набралася молока, снікерса, клубнички, банана. І м, прям класно.